Доброго дня всім підписникам, всім бажаю міцного здоров'я. Продовжую вам знімати свої коні. В тому відео я вам, що ти якісь кульочки, ну, стягувало. Так. В тому відео я вам знімав про кобилів. Воно буде обривасте, бо телефон нагрівся на сонці і виключився. Ну, що маємо, то маємо. Ось така лошиця Баронеса. Лошиця роджена 10 травня. Ось подивіться, які параметри. Параметри Новоолександрівця, вона вже давно переросла. Нога вже в неї там за 23. І грубше, думаю, бо то давно поправилась дуже класно. Лошиця змінилася просто. Просто-просто. Викачалася. Викачалася. Лошиця адекватна. Лошиця, як ви знаєте, вже в мене під завдатком. Вона продана. Таку лошицю, я впевнений, що люди придбають, як би вони вже там думають, не передумають, бо від таких коней відмовитись, то супер, просто супер. Я задоволений результатом, задоволений цими кіньми, і люди також будуть задоволені. Ось така баронеса. Росла дуже лошиця, це від Бахрами. Бахрами, копія Бахрами. В неї передок широкий такий, що просто капець. Ноги в неї також гарні, чисті, та в неї коліна вже, блін, гляньте, які. Її вже давненько бачив, зараз вони постояли в хліві. Не набрали на себе, капець. Ну, тобто телефон, звісно, цього не передає, але тут лошиця суперова. Люди будуть задоволені. Задоволені. Це просто краса. Ну, ще поки є час, бо до жовтня місяця, в жовтні люди забирають їх, я відвезу їх. У нас була така домовленість. То ще от маю вам показати таке відео. Що буде далі, не знаю. Коні я продаю всі на продаж в мене. Що буде далі, як будемо далі, не знаю. Але зараз такий час, я мушу продати. Нема можливості для мене їх тримати. Ну, може, щось одне і лишиться, бо ще ж кобили в мене не продані. Лошак не проданий, тому звертайтесь, кого буде цікавити. Як щось то лишиться, щось будемо тримати, мусимо. Ось нагадую про такого жеребця. Це є мій жеребець.
Як тебе звати, жеребець, бо я вже вас позабував. Жеребець Раут. Це чистокровний новоолександрівський жеребець, привезений з Дібрівського кінного заводу. Він чіпований, він є з паспортом, походить від Тегерана. Тегеран є на Львівщині, зараз ви його всі добре знаєте. Ну, у нього тут стала шия, тут став перід. Цей жеребець буде радувати також людей. Скажу вам, що жеребець також вже під завдатком. Люди скинули мені завдаток. Він буде радувати своїх людей, господарів. Люди мають також кобили, такі по масті, хочуть парувати, хочуть мати. Жеребець також їде в ту саму область, куди й лошиці. Тому жеребець шикарний, 2 роки, 17 квітня в нього. Жеребець шикарний, він буде. Він був запряжний у нас, він спокійний, адекватний, відноситься до всього, дуже спокійний. Красивий, рослий. Він по лінійці чисто десь метр 65 чистого вже має по лінійці. По рулетці, по тілу там метр 74 чи 5 так. Гляньте, які в нього коліна, які торцові ноги. Звісно, телефон цього всього не передає, там перед який. Ну, це для новоолександрівських коней. Він також вже перебільшив норму гостей, як вони кажуть на заводі. Бо це по Тегерану. Хто Тегерана знає, то, ну, він від Тегерана, я думаю, в років 7 він буде на рівні з Тегераном. Ну, хай там по висоті, може, не перевищить його, бо все-таки кобила була ниша. Але ж жеребець суперовий. Но продані. Коні продані, що лошиця, що жеребець продані. Після 16 вересня я жеребця також маю завести людям додому. Все домовлено, податок скинутий. У мене є прицеп. Люди також будуть задоволені. Поки ще є, то так вам ото познімаю. Думаю, це коли вже буду наступний раз знімати, не знаю, як вийде, чи вже як буду вивезти його. Рау.
Ну, жеребець красень, там шия зробилася в нього. Да, Раут. Він того попереднього жеребця мого все-таки обійде, бо він трошки і більший ростом, і в нього форма самого тіла трошечки наче. Той був такий жирний. Ну, той теж зробився, зараз трошки похудав, я в тіктоках дивлюся за ним. Трошки похудав на Хмельниччині, але ж гарний. Гарний там супер жеребець. Надіюсь, люди також довольні. Ну, дзвонили, казали, що задоволені. Ну, я бачу, що він там запряжний, вони їздять, все. Ось які мичка в коня, копита, все. Передні ноги лахматі. Все супер. Всім буду дякувати. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мій канал. Далі будемо бачити, як життя. Чи буду я на місці, чи буду десь служити трошки наче. Бо щось не вийде в мене з тим всім ради дати, то продаю коні. Всім гарних переглядів, ставте лайки, підтримуйте мій канал. Буду вам по можливості продовжувати щось знімати, щось показувати. Всім до побачення.